Learner's Dictionary Part 24. Слухайте записи. Повторюйте за вчителем подумки і вголос, якщо можливо. Advance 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 Thank Thank in in Наперед дякую. Ще раз. Thank in Advance. Thank in Advance. Наперед дякую. Наступний приклад. Advance The company made significant advances in technology last year. The company made significant advances in technology last year. досягла значних успіхів у розвитку технологій. Ще раз. The company made significant advances in technology last year. The company made significant advances in technology last year. Минулого досягла значних успіхів у розвитку технологій. А тепер поміняємося завданнями. Як це сказати англійською? Наперед дякую за вашу допомогу. Thanks in advance for your help. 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 For your help. Зверніть увагу, що слово advance. Як іменник означає прогрес, розвиток або достроковий платіж. Тоді, як, як діє слово, воно означає рух вперед, передбачення форма ready.